Так, друзі, колеги, підписники, всім вітання. Ми на полі, у нас сьогодні нове відео про нову культуру в нашому господарстві. А саме сіємо ріпак. Культура нова в нашому господарстві, як я вже казав. Сіємо ми її перший рік нашою сівалочкою. От. У П С-кою, можна так сказати. От, от таке. Єдиний мінус в тому, що приходиться поле сіяти двічі, тому що, ну, сімдесяте міжряддя має шанс жити, але все ж таки хочеться трошечки густіше. От. От таке. Тому з самого рання вже на полі позлітались всі агрономи. Певно, дивляться глибину посіву. Мабуть, дивляться таке глибину посіву. Хлопці, нема нічого. Що не знайдете? От, бачите, тут поле сходиться на клин в тій стороні. От ми і сіємо його двічі. Раз з тої сторони, раз звідси. І получиться ромбом посів у нас. Ох, доволі непогано розробилася земля. Волога просто клас. Просто клас. Вологи більше. Ну, вологи забагато не буває, мабуть, але просто класно. Земля вогка. О. Тут у нас попередник горох. Є поля, де сіємо по ячменеві, ще одне поле треба засіяти, деякі вже засіяли. От. Ріпак в нас під Євролайтінг. Від оригінатора Д С В сорт, верніше гібрид Veritas. Оце я люблю. Взяв мішок з собою і хватає тобі його на цілий, цілий день. Ну, майже на цілий день. Доволі класне насіння і хороша маса тисячі. Маса тисячі становить дев'ять грам. Що є досить класно, як на мою думку. От.
Так, висів орієнтовно у нас триста вісімдесят тисяч. Капець. Сієш, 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 сієш. Є один мінус в цій сівалочці. От він. От от той мінус. От, приходиться підтикати, бо бляха-муха просипається от сюдою. Через ті щілинки. Ну, скажімо так, яка ціна, така і якість. Якість тут на кожному кроці присутня. Просто шалена якість. Шалена якість. Дальше датчики УПСовські ріпака не бачать. Не знаю, можливо, то проблема в самій системі контролю висіву, яка в нас теж благополучно здохла. Ну, от. Благополучно здохла система контролю висіву. От. Ех, приходиться так напівсліпу дивитися, скільки де висіває, чи одинаково, чи рівномірно. А що зробиш? Сіяти треба, поки відправиш в ремонт, то буде не так скоро. Зробимо контрольну продувочку трошки. Подивитися. Ух! Пішла пиляка. Трошки покращується вакуум після такої процедури. Час від часу потрібно робити. Гектарів чотири-п'ять. Варто відкривати заслінки, аби покращити присмоктування. Ось, ось така процедура. Сіємо десь на три сантиметри глибини. Так, зараз би вспіти втікти звідси. Капець. Уху. О. Є контакт. Ось. Планова врожайність у нас не буде дуже велика, тому що і добрива ми даємо відносно в міру. В міру того, наскільки нам виходить. Так, тут у нас при посіві Яраміла шістнадцятка. Не знаю, чомусь сподобалося це добриво. Ну, якісне, воно показує ефект. Воно реально показує ефект. Порівняно з терногранами, потафосками і от, от такою всякою бідою. То це реально показує якийсь результат. Висіваємо зараз по сімдесят кілограм при посіві. Хтось скаже, що для ріпаку то капець мало. Хтось скаже, що нормально, хтось нічого не скаже. От. Ну, але як є. Ну, ось таке.
Ну і два, не знаю, може і достатньо цього, що ущільнить землю, прикатуючи колесо. Може його і вистачить. Але практики з ріпаком в нас не то, що небагато, скажімо так, нуль, нуль цілих нуль роздертих. От тому закаткуємо все. А чисто для контролю лишимо на кількох полях по пару проходів некаткованого, для того, щоб на другий рік мати собі орієнтир такий, чи варто робити ще одне каткування, чи ні. Тому що зекономити на каткуванні і пролетіти зі сходами, ну, дурна схема, чесно кажучи. Економія тут може бути дуже, дуже злий жарт зіграти з нами. От. То тут хоч поле на клин сходиться, тут трошки легше на очі, на, на очі, на голову сіяти, тому що з одної сторони краю начав і з другої тоді повторно слід. А по рівних полях, де конфігурація прямокутна поля, доводиться слід коло сліда, слід коло сліда ціляти в те тридцять п'яте міжряддя, а воно і так виходить, де тридцять п'яте, де п'ятдесяте, де п'ятнадцять. От, от таке от. Було проведено тут тільки дисковка. Ми полів не оремо, хто знає, хто на каналі підписаний, той знає. Хто не підписаний, підписуйтеся. От. Оранки ми не практикуємо зовсім. Ми не є фанатами ці, ці, цього способу обробітку землі, скажімо так. Ну і я знаю, та розробляється більш-менш, більш-менш добре розробляється. Проблем з пожнивними рештками як таких немає. Звісно, що прийшлось перебивати все на січку, всю солому горохову ляну. Угу. На даному полі, та, так як і на всіх, проводилося каткування до посіву. І, мабуть, буде після посіву також проводитися. Здавалося б, ось йде прикатуюче колесо, ось це слід. Воно ж ущільнює землю. Так, ущільнює, але хотілося б ще отакі грудочки побити трохи. Наскільки це вдасться. Це раз.
Кому цікаво було, ставимо лайкоси, підписуємося, чекаємо сходів разом з нами. Ми їх обов'язково покажемо. Діліться, хто має досвід щодо системи захисту, якісь корисні спостереження по ріпаках. Тому що, кажу, любий, люба підказка, а особливо корисна підказка, буде настільки корисна, що просто, просто космос. Тому що, ну, те, що почуєш від когось, то одно, практика є зовсім інша, а практика відсутня повністю по ріпаках. От, тому все тільки зі слухів, з теорії, з того, що вже знаємо. Тому любий коментар буде корисний, цікавий. Тому всім дякую за перегляди. Підписуємося, лайкаємо, стимулюєте щось далі знімати. Отаке. До зустрічі.